Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді монети України десять копійок дві тисячі шістнадцятого року. Монетки обігові, складник, метал з латунним покриттям, гурт з дрібними насічками. Монета зустрічається рідко. По каталогу І Т К ця монета має лише один штамп, один І В М. Я знайшов рідкісну монету, яка є справа, в неї менший штамп і більш віддаленіший від канту. Тепер перевернемо на реверс. Реверс цих монет майже одинаковий. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.